Доброго дня, всіх вітаю і запрошую на третю відбірну гру осіннього сезону ігор інтелекту, де між собою зустрічаються шкільні команди Івано-Франківської області. Так, сьогодні між собою грають команди «Діти понеділка»
Перед вами команда «Діти понеділка» Городенківської гімназії імені Антона Крушельницького. Хоча ми так називаємося, але нам таланить, тому що ми чемпіони минулорічної телегри. В нашій команді 6 чоловік, 3 хлопці, 3 дівчини. Ми так підбирали, щоб були з різних областей знань. І тому тут представлений в нашій гімназії інтелект і знання. Всі практично переможці всеукраїнських конкурсів і обласних конкурсів, є переможці, чемпіони України з історії, з географії, з фізики, біології, екології, є технік. І розумієте, такі індивідуальності потрібно, щоб хтось керував. Для цього у нас є капітан команди, чемпіон області з боксу Геферт Максим. Поряд зі мною технік наш, це Маріан Ферентюк, Олексин Ярослава, Ірина Дідич, Бунзяк Ольга і Тарас Стефурак. Працюємо без девізу. Бажаємо всім приємної гри.
та команда «Бриз».
Команда Ми привезли вам
Бриз! Сюрприз!
Доброго дня! Вас вітає команда Долинського природничо-математичного ліцею «Бриз». Я хочу представити нашу команду. Це є Криховецька Катерина, багаторічний учасник олімпіад з української мови, хімії, біології, географії та природознавства. Яна Фесенець, президент нашого ліцею, Софія Дронь, фотограф та творча людина, Соломія Андрусів, учасник олімпіад з хімії, біології, географії, багаторічний учасник конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та Дідоха Зиновій, учасник парафіади в Польщі. А, і я, Володимир Луцький, учасник народного театру.
Нагадую правила гри. Прозвучить 7 запитань, на кожне з яких у вас буде одна хвилина на роздуми. Команда, яка вважає, що знає правильну відповідь, натискає на дзвоник, який знаходиться на столі. На цьому час на роздуми для обох команд вичерпано. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не звучить, обидві команди отримують підказку і 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього звучить ще одна підказка і даються додаткові 20 секунд. Перемагає, звісно ж, та команда, яка за підсумком семи питань набере більше правильних відповідей. І я нагадую, що коли ви даєте варіант, який вважаєте правильний, перш ніж його озвучувати, ви повинні записати його на аркуші, які знаходяться у вас на столах. Судитиме нашу гру, як завжди, незмінний ведучий і голова сьогоднішнього журі Володимир Іванович Макаров, директор обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Віталій Кодря та ветеран спортивного щодеколи, капітан команди «Борсук Єретик» Віталій Покінчереда. Команди готові, ми можемо починати третю гру. Отож, на знайденій археологами древньоперській чаші було зображено орнамент, на якому чергуються зображення кіз і дерев. За словами Карла Саббах, якщо цю чашу поставити на гончарне коло, орнамент може стати першим у історії ним. Назвіть його. Час. Є версія команди «Діти понеділка», вони були перші. Попрошу Бриз.
Фільм.
Фільм, приймається версія. Як гадаєш?
Теж фільм.
Вам бракує 5 літер. Час. Є версія команди Бриз. Прошу, «Діти понеділка».
Мультфільм.
Покажіть, будь ласка, записане слово, яке ви хотіли озвучити. І так, з рахунком 1-1 обидві команди відкривають рахунок у цій грі, присвяченій мультфільмам. Щоб залишатися непоміченими на ній, відомим героям мультфільму довелося перекочуватися зі спини на живіт кілька разів. У мультфільмі вона також є. Назвіть і її, і цих героїв. Час.
Зі спини на разів кілька разів.
Перекочується.
Перекоти поле. Якась, ну та-та-та.
Перекоти поле, та, але якось так вони перекочували.
Але
Так, може щось пов'язане з сніговою бабою, може, бо її.
перекочують, але ні, це не катять.
Ще що перекочувати можуть. А,
Перекочувати з живота. Чекайте, давайте ще раз питання. Вона перекочується з живота на спину, спини на живіт. Вони.
Вони. Колобок.
А чого? А ні,
Я пам'ятаю.
А колобок не мультик?
Буде підказка додому.
Є версія команди Діти Понеділка. Це була версія? Команда Діти Понеділка. Попрошу команду Бриз.
Перекоти поле?
Перекоти поле — це і вони, і вона, так? При тому, що перекоти поле середнього роду взагалі. Приймається версія. Як гадають діти понеділка?
На думку нашої команди, це Вінні-Пух і Калюжа.
А хто з Вінні-Пуха і Калюжі вони? Хто з них множина?
Калюжа, вона, Вінні-Пух і П'ятачок.
Ага, ну, п'ятачка у вас немає на аркуші, як я розумію. В будь-якому разі відповідь неправильна. По-перше, мультфільм американський. По-друге, там є ще три персонажі, і я можу підказати вам на вибір ім'я будь-кого із них. І нехай це буде Мелман. 30 секунд.
Що це? Ну?
А коли?
Та ні, Це Мадагаскар, це Мадагаскар.
Та ж це ці... Мадагаскар, щоб бути непомітними на тій землі, на острові, вона на ній
Та, Мелма, Хто такий Мелман?
На кораблі. Як його?
Ні, там не було такого. Ні, Мелман це жирафа. Мелман це жирафа.
А чому вони? Що вони?
Ну, пінгвіни це.
А на ній? Пінгвіни Мадагаскару.
Пінгвіни Мадагаскару, мультфільм Мадагаскар.
А на чому? На ній. На ній, на чому?
А на чорній скам'ї. Точно нажимати?
На ній, на спині.
Пінгвіни Мадагаскару. Нажимати?
Є версія команди Бриз. Має бути версія в команди Діти Понеділка. Я всюди чув правильні. В обох команд я чув правильні відповіді. Спробуйте сказати, що у вас немає версії зараз. От тільки спробуйте.
Наша версія — це пінгвіни Мадагаскару, вона — це палуба. Тобто непоміченими пересуватися по палубі.
Ага, приймається версія.
У нас теж пінгвіни Мадагаскару.
І.
Палуби нема.
Ага, палуби немає у вас. Ага. Ну, у вас є вона, у вас її немає, але вона це тварина. І заразом те, по чому вони пересуваються. Тобто не тварина. Я взагалі-то вважаю, що ви повинні були записати відповідь до того, як тиснути, тому
Вона тварина.
чекаємо, поки не здогадаються команда Бриз.
Лев, жирафа.
На машині.
Ні, вона
Вона тварина. На чому вона ще
Вона тварина.
На чому вона пересувається? Чекайте, давайте згадуємо мультфільм.
Хто там був такий великий?
Що була Глорія?
Я дивилася, але... Може якийсь кит, може якесь таке щось.
Тюлень.
Нема.
Прошу команду «Діти понеділка» озвучити свій варіант відповіді.
Ми вважаємо, що це пінгвіни Мадагаскару, а вони перекочувались по зебрі.
Приймається версія, як гадає команда Бриз?
У нас нема записано. Нема.
У вас немає версії. Ну, команді «Діти понеділка» в цьому сенсі пощастило швидше здогадатися, що чорно-білі пінгвіни по чорно-білій зебрі перекочуються для того, щоб їх на ній не помітили. Команда «Діти понеділка» дає правильну відповідь на це питання. І з рахунком 2-1 на користь дітей понеділка ми переходимо до запитання номер 3. У японському прокаті мультфільм, знятий за цією казкою, називався «Ліс живий». Якими двома словами ця казка називалася в оригіналі? Час.
Ліс живий, живий ліс, живий ліс. Може, щось про його там таке
Японське.
Але то в японському прокаті.
В Японії вона називалася «Ліс живий», а як вона в оригіналі?
Ліс в країні чудес.
А це мультфільм.
Так, двома словами. Якийсь мультфільм зв'язаний з лісом, він недавно Ліс живий, ліс живий.
Форест
Я думаю, це щось зв'язано.
Сезон полювання.
Ні, такого ніхто не знає.
Всякий випадок.
Ну як, не знаєш мультфільм «Сезон полювання»?
Забий, забий, просто Аліса і ліс.
Може, ті сім гномів цих ліс.
Що?
Сім гномів, там має бути ліс.
Сніжка і сім гномів?
Ліс має бути живим, не б'є.
Двоє слів.
Є версія у команди Бриз. Як гадають діти понеділка?
На думку нашої команди, це «Країна чудес».
Країна чудес. Приймається версія, хоч я й не знаю такої казки. Як гадає команда Бриз?
Сезон полювання.
Сезон полювання. Насправді я глибоко з вами солідарний. Практично кожен мультфільм, який я бачив і в якому є ліс, ліс там справді живий. Тому щоб якось уточнити і підняти шанси з практично нульових на те, щоб дати правильну відповідь, я звернусь до шановного журі і попрошу дати підказку.
Навіть у живому чи неживому казковому зимовому лісі може опинитися більше десятка казкових персонажів.
Я хотів казати.
Є версія у команди Бриз, вони були перші, і діти понеділка, прошу, як ви гадаєте?
12 місяців.
Приймається версія. Я чув, що думала команда Бриз за ті 2 секунди, що вони встигли між собою обговорити цей варіант. Це справді 12 місяців. Рахунок 3-2. Вперед далі ведуть діти понеділка. І ми переходимо до наступного запитання. У мультфільмі студії Disney X на ім'я Рей періодично підкручує лампочку. Португальською ікса називають мускджіфогу. Напишіть слово, яке ми замінили на Ікс. Час. Є версія одразу ж у команди «Діти понеділка», однак відповідає то команда Бриз. Пам'ятайте правила. Попрошу, команда Бриз.
Кажи, Софія. Кажи, Софія.
Сан?
І замість сан.
Тобто сон португальською називається Муск джі Фогу, а у мультфільмі студії Дісней сон називається Рей. Приймається. Чи сан, чи сон. Ага, приймається версія. Як гадає команда «Діти понеділка»?
Це світлячок Рей з мультика «Принцеса Жаба».
Справді, у мультику «Принцеса Жаба» є світлячок Рей, тобто промінчик. Він періодично підкручує лампочку у пікантній частині свого тіла, тобто там, де світлячки, власне кажучи, світяться. Португальською «Муск джі Фогу» – вогняна муха, англійською «Firefly» – вогняна муха. У всіх практично народів це вогняна муха. Правильна відповідь – світлячок. Рахунок 4-2 на користь дітей понеділка. Казка починається з походу старого чоловіка до лісу. Назвіть тварину, яка з'являється в кінці казки. Час.
Може, стоп, дід пішов до лісу і там лишив свою внучку, хто в кінці лишився.
А дід внучку лишив, то яка казка, вибачте.
Олень? Не знаю. Та чекай, там Так нема вибору.
Спокійно.
Якась така казкова тема тепер, мультики, казки.
Чоловік виходить. Чоловік виходить в ліс.
Так, я щось пам'ятаю, що одні дівчата в ліс ходять.
Так. Чи чоловік виходить в ліс? Боже, я такого не знаю.
Пішов, коротше, там зустрів цього медведика.
Ні-ні-ні. Ні.
Зайчика, зайчика, це може бути. Увага, королів. Так, хто? Пишіть кінь, бо там, де, знаєте, в цьому мультику.
Пиши, пиши конь, пиши, пиши кінь. Кінь.
Є версія команди Бриз. Я попрошу дітей понеділка сказати, яка тварина згадується у кінці казки.
На нашу думку, це вовк.
Приймається версія. А уточніть відразу, яка це казка в такому разі? Червона шапочка. Приймається версія. Як гадає команда Бриз?
Ну, на нашу думку, це є кінь, а казка Іван Царевич і Сірий Вовк.
Ага. Отже, ми дізналися, що Червона шапочка, виявляється, старий дід, і Іван Царевич, в принципі, теж далеко не такий молодий, як нам розповідали. Однак я попрошу вас подумати все-таки про зимовий ліс і підказку, яка уже звучала цього сезону. Час. Є версія команди Бриз, як гадають діти понеділка?
Ми припускаємо, що це дереворуб, лісник.
Дереворуб. Тобто все закінчилось доволі сумно. Ну так, лісник ще та звірюка зазвичай в казках. Пригадайте хоча б казку про червону шапочку. Приймається версія. Як гадає команда Бриз? Олень. Дякую, команда Бриз. Ні, це не олень. Підказка про цю казку звучала не у вашій грі, однак вона звучала і давав її навіть не я, а наше шановне журі. Віталік Покінь-Джереда вже махає вам рукою.
Тварину.
Є версія команди Бриз. Зараз це буде лось, відчуваю. Прошу, діти понеділка.
Що це ведмідь. Приймається версія. Як гадає Бриз? Теж гадає, що це ведмідь, тому що ішов дід у ліс і загубив рукавичку. Вітаю обидві команди з правильною відповіддю. Рахунок 5-3. Шосте запитання. 1847 року у Сан-Франциско було вперше проведено перепис населення. Зокрема, зібрали відомості про місце народження усіх 375 білих жителів міста. Наприклад, 227 осіб народилися у Сполучених Штатах, 27 у Німеччині, 1 у Росії. Замикають список 4 людини, які народились там само, де й головний герой мультфільму, що вийшов на екрани 2003 року. Де ж народились ці люди? Час.
Сан-Франциско, боже, чого я зразу згадала Новий Орлеан? Стоп, хто міг народитися в Сан-Франциско?
Там, де головний герой кого мультфільму?
Ага,
2003 старий.
Пінгвіни Мадагаскару. Сан-Франциско.
Герої має бути.
4.
4, 4, 4.
4. З якої країни?
Який мультфільм у 2003-му?
Сан-Франциско. Мадагаскар, та Сан-Франциско.
А про кого мультик?
Сан-Франциско. Та, пиши.
Пиши Мадагаскар. Тихо, спокійно.
Це була версія команди Бриз? Це була версія команди Бриз. І діти понеділка повинні вже озвучити свою версію.
На нашу думку, це Мадагаскар.
Тобто 1847 року у Сан-Франциско проживало четверо малагасійців. Приймається версія. Як гадає Бриз?
З Великої Британії.
З Великої Британії. Насправді, якщо розібратися, то без жодних підказок до цього питання правильною буде будь-яка відповідь, оскільки 2003 року мультфільми виходили практично у всіх країнах. Я перевіряв, існує 273 мультфільми, які вийшли на екрани 2003 року, майже з усіх країн, принаймні Північної Америки і Європи. Однак я дам вам підказку, щоб звузити коло пошуків. Йдеться про мультфільм, у якому ім'я шуканого героя таке само, як і у персонажа пригодницького роману відомого французького письменника. 30 секунд.
Шуканий герой має таке саме ім'я, як персонаж відомого французького твору.
Як то рибку знайти, як то?
Немо.
Та риба. Пиши, бігом, пиши, пиши, пиши.
Я взагалі припускаю, що це українець.
Є.
То треба сказати за кого.
Є версія команди Бриз. Прошу, діти понеділка.
Франція. Франція. На нашу думку, це Франція.
Франція.
На нашу думку, це Франція.
Приймається версія Франція. Ну, звичайно, якщо письменник француз, то чом би й ні. Якщо ім'я шуканого, панове, героя таке саме, як і у персонажа відомого роману, відомого французького письменника, якого, я сподіваюся, ви читали, то ви можете подумати, де це відбувалось. Я натякну, це не країна. 20 секунд.
Прошу, що?
Шукають у пошуках Немо.
Це була версія? Це була версія, діти понеділка. Будь ласка, сміливіше кажіть, що у вас є версія, щоб я вас чув. Прошу, Бриз. Де ж народилися ці четверо людей?
В океані. Океані.
В океані.
В океані. Приймається версія. Як гадають діти понеділка?
Океанія.
Прошу? Океанія. Океанія. А ви сказали в океані чи в океанії?
Мається в межах островах на океані.
Що? Що у вас написано, скажіть, будь ласка? Океан. Що написано у вас? Океанія. У зв'язку з тим, що йдеться про роман «20 тисяч льє під водою», капітана Немо і персонажа мультфільму «У пошуках Немо», який був рибою, тому на островах Океанії народитись міг з дуже невеличкою вірогідністю. Йдеться про чотирьох людей, які народилися на кораблях по дорозі в Америку, тобто в морі. Або в океані, як ви справедливо зауважили. Рахунок 5-4 все ще на користь дітей понеділка. Бриз, ми граємо сьоме питання, і це ваш останній шанс зрівняти рахунок. Діти понеділка – це ваш останній шанс цього не допустити. У медичній валізці спортивного лікаря з мультфільму «Брек» знаходиться три різнокольорових шматки чого? Час.
Спортивний лікар, три кольорові шматки.
Крейда.
Чого?
Так, є.
<clears throat> Є версія команди Бриз. Прошу, діти понеділка.
Ні, там. Ні.
Діти понеділка.
Ми вважаємо, що це бинт.
Бинт. Приймається версія різнокольорові бинти, тому що це весело. Як гадає Бриз?
Крейда.
Крейда, тому що різнокольорова крейда – це теж весело, ми ж зрештою шкільну лігу граємо. Ні, насправді я раджу вам подумати про способи мультиплікації, іншими словами, про те, з чого роблять мультфільми. 30 секунд.
Пластилін. Все, давай.
Є версія команди Бриз, діти понеділка.
Ми вважаємо, що це пластилін.
Приймається версія, як гадає команда Бриз.
Також пластилін.
Команда Бриз вважає, що це пластилін, діти понеділка вважають, що це пластилін. Насправді це ж пластилін, звісно. І лікар просто за допомогою різнокольорових шматків пластиліну заліковує поранення бійцям різного кольору шкіри, оскільки всі вони пластилінові, зрештою. І що ще можу сказати? З рахунком 6-5 у третій відбірній грі перемагає команда «Діти понеділка». З ними ми й зустрінемось у півфіналі.